Сьогодні ваш другий матч на посаді головного тренера Кременя-2. Як вам співпрацювати з Ярославом Здирко?
Ну, в першу чергу традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам жити, дають нам займатися нашою улюбленою справою, і перемога 100% буде за нами у ближайший час. Все чудово, тому що, ну, я працював у першій команді, він працював у другій, ми весь час і спілкувалися, ми працювали, у нас одна ідея, тому ніяких проблем немає. Єдина проблема в тому, що багато хлопців з першої команди більше грають, тренуємо ми одних, а грають і другі. Ну, це нормальний процес, тому ми намагаємось працювати по схемі, як працює перша команда, тому так, в цьому проблем немає.
Як ви вважаєте, що стало причиною швидкого голу і як вплинув він на подальший хід матчу?
Ну, яка причина? Причина індивідуальна помилка нашого воротаря. Потім дві помилки нашого центрального півзахисника. Але, знаєте, ну, у нас у другій команді у нас немає великих завдань бути там в турнірній таблиці там в перших рядах. Тому що ми адекватно розуміємо, що хлопці дуже молоді, вони грають, друга ліга для них це як, ну, отримати досвід і трішки м'язами обрости. Але я вибачаюся, я ніколи не говорю, але то, що створив сьогодні чоловік у чорному, то це катастрофа. Ну, такі люди не повинні працювати. Чи це їх така кваліфікація, що їх так готують? Ну, я ще раз повторюсь, грають діти. Грають діти. Яка у них може бути психологія після таких матчів, коли таке суддівство? Ну, я не розумію. Я розумію, що у нас гра не супер, і ми там не створили там купу моментів. У нас був момент, але це пенальті 110%. І він вплинув на ісход матчу. Ну, навірно. Тяжко говорити, тому що потім там дуже такі були фоли, дрібні фоли, із-за чого ми створили самі собі теж пенальті, все. Ну, це кошмар. Ну, і, ну, наша молодість, вона трішки сьогодні Із-за цього був такий результат. Ну і суддя це катастрофа.
Чому зараз не грає Анатолій Стецюк?
Він захворів. Грав минулий матч, але перед цим матчем він захворів.
Можливо, для досягнення результату потрібно більше долучати гравців головної команди до матчів.
Ми всіх гравців долучати ми не можемо. Ми можемо долучати тільки ті гравців, які заявлені за другу команду.
Нещодавно до вашої команди приєднався голкіпер Ян Вічний. Як оцінюєте його гру?
Ну, я не сказав, що нещодавно, на початку сезону, тому ну, оцінювати, працюємо, гарний воротар, ми його знали, людина гарна, тому поки будемо вже оцінювати в кінці сезону, поки нам все подобається. Але є над чим працювати, пропускаємо багато, значить, є і в нього помилки.
Як вплинув на команду швидкий гол, який вона забила на початку матчу, надав стимул, чи у вашої команди і так був стимул?
Ну, ми домовлялися з хлопцями, щоб почати активну гру. Ми переглядали ігри Кремня-2, хоча вони знаходяться на предостанньому місці, да, но тут у Кременчузі не всім легко даються очки, там і Скала 1-0 виграла, і Кудрівка тільки на 82-й хвилині забила м'яч. Тому ми просили хлопців, що треба спочатку забити, тому що ми знали, що молода команда трішки, ну, це свойственно молодим гравцям нестабільність. Да, і якщо забити сразу, то тоді будуть появляться у нас зони і будуть моменти. Якщо б не забили сразу, то було б нам би тяжко. І, ну, видно, що команда хоч і молода, але старається грати в футбол, виходити через пас, але да, там чуть майстерності не вистачає, але стараються грати в футбол.
Як ви вважаєте, чому Нива, враховуючи командну гру та індивідуальні здібності, знаходиться не на своєму місці у турнірній таблиці?
Да, є причини. По-перше, це ми тільки прийшли літом, да, збирали там 60% помінялися команди, трішки поміняли стиль гри, ну, на це потрібен час. Плюс у нас, я вже там казав, суддівські рішення влияли на гру на нашу, то вилучення у нас були, пенальті такі спірні, тому пропускали гру. У нас лідери нашої команди травму, там Вова Грачов у нас отримав Зі складом у нас так є проблеми, не вистачає той конкуренції, яку б ми хотіли. Тому десь ми, якщо ми на цьому місці, значить ми поки не заслуговуємо вище, будемо працювати, щоб і радувати болівальникам. Ну і я думаю, хлопцям не нравиться дивитися в таблицю, ми там на 9-му місці. Треба боротися за верхні місця.
Які плани ви ставили перед собою на початку сезону і чи вдалося хоча б з чимось впоратись?
Ну, поки сезон ще не закінчиться, тому плани такі, щоб перемагати, хотіли, да, в кожній грі, показувати гарну гру. Ну, а в кінці сезону вже подивимося, тільки ще ж навіть половина не пройшла сезону, тому будемо подивимося, як воно буде в кінці сезону, будемо дивитися на результати.